Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася на ставку у селі Оліївка Олександрійського району 8 червня увечері. Двоє чоловіків на легковому автомобілі ВАЗ-2106 на швидкості впали з 10-метрового обриву просто у воду. Все трапилося дуже швидко, згадують відпочивальники, котрі в той час були на берегу ставка. Вони почули крики, бачили, що в автівці були люди. Тож один із чоловіків, не турбуючись про власну безпеку, кинувся у воду рятувати постраждалих.
Крик, я сильний жіночий крик почув. Жіночий крик, я поняв, заголосили такий крик, ну, неестественний. Ну і побіг сразу, і бульки йшли, ну вже бульки. Сразу швидко і впригнув. Ну, ниряв, я не міг знайти, вона верх ногами оказалась перевернута. Мені теж там дверки шукав, лобове стекло, дверки по колесах почав определяти, не пойму, де переднє колесо, де заднє. От, потім по глушителю, вона верх ногами була, я вже зрозумів, що вона верх ногами. В общем, коротше, поки я розібрався, як вона лежить, поки знайшов той глушитель, де перед, де зад, відкрив дверку, витягнув, оказується, время йде. Ну, мені це все була секунда, мені коли вже люди підбігли, кажуть, давай, бо там і тебе защемить, нам не треба третього. Ну, ще, я в мене щось так думав, я з внуками приїхав, думав, що там діти. Все, я думаю, я зубами, ну я її витягну. Ну, а потім вже люди, вже мужчини поприходили. І от, одного витягли, то сюди його винесли, то в нього ще серце трепіхалось, ну ще що то щось теплілось. Ну, діло в тому, що сильно довго. І время було потрачено на поиски, як вона лежить. Мені ж треба виниряти, я винирюю, хапаю воздуха, а вона те саме. Коли починаю заглублятися, вже й машини не можу знайти, не то, що тяжело. А коли вже приїхали водолази, то водолаз сказав, все одно б я б не витягли б його, чому б його прищемило. Ну зараз ось витягнуть машину, подивимося. Прищемило того другого.
На місце події викликали службу порятунку, медиків та поліцію. На жаль, незважаючи на усі зусилля небайдужих відпочивальників, врятувати водія та пасажира автівки не вдалося.
8 червня о 20:20 до ОКВ ДПРЗ-2 надійшло повідомлення від громадянинки про те, що легковий автомобіль ВАЗ зірвався в кручу у місцевому ставку. По попереднім даним, в автомобілі знаходились люди. По прибуттю на місце було з'ясовано, що один чоловік був вилучений місцевим населенням з водойми, друга людина було за допомогою місцевого аквалангіста було вилучено на поверхню. Наступного дня, тобто сьогодні, було за допомогою автомобіля «Урал» та водолазним відділенням аварійно-рятувального загону УДСНС у Кіровоградській області було Автомобіль ВАЗ-2106 на поверхню.
Операція з витягування автомобіля зі ставка на Оліївці тривала близько 3 годин. Водолази перевірили положення автомобіля. Він знаходився на даху та чимало застряг у мулі на дні ставка. Водолази розмістили всередині автівки дві автомобільні камери та наповнили їх повітрям, щоб підняти автомобіль. Однак камери вислизнули з салону, оскільки при падінні машина лишилася лобового та заднього скла. Зрештою, рятувальникам вдалося перевернути авто та поставити на колеса, і лише потім затонулий автомобіль почали витягувати з води. Тягнули спочатку вручну, усі гуртом. Рятувальникам щосили допомагали відпочивальники та місцеві жителі. Коли стало можливо, залучили важку рятувальну техніку. У цій трагедії на улюбленому ставку багатьох відпочивальників Олександрії та району загинули двоє молодих чоловіків 1973 та 1984 років народження, обидва жителі села Войнівки. Що стало причиною смертельної ДТП, наразі з'ясовує поліція.